Привіт, друзі! Ласкаво прошу до моєї оселі. У фокусі журналу Суперліги сьогодні Владан Вукосавлевич, кремезний серб, який другий рік поспіль царює під щитами у майці Львівської політехніки Галичини, раз по раз здобуваючи черговий дабл-дабл. На теперішній час у його активі вже 24 подібні статистичні відзнаки. А цими вихідними у грі проти Говерли він встановив рекорд сезону за підбираннями в одній грі, зібрав 20 відскоків.
School in Serbia is very good about that, about the players, and we learn about that when we young players.
Щодо мого домінування під кошиками, то тут усе просто. Сербська школа баскетболу дуже потужна, особливо в роботі з центровими.
It's not the feeling, it's position.
Навряд тут може йти мова про талант, скоріше просто гарна техніка.
You must every time try to see the ball, how the ball go
Вміння правильно поставити спину супернику і певне розуміння геометрії. Бо коли ти бачиш, звідки виконується кидок, ти приблизно розумієш, у який бік відскочить м'яч.
on a rim, and after that you must feel where is ball goes.
Цим я вдало і користуюсь. При зрості 206 сантиметрів та вазі 130 кілограмів Владан є досить швидким та рухливим баскетболістом, що рідко зустрінеш у гравців його комплекції.
With each player, because each player, some players is stronger, some players is faster, some players you must think every time before the game how you to get this rebound.
Якщо ти справді хочеш бути кращим, то інакше просто не можна. У кожного гравця є свої переваги. Хтось досить важкий, і з ним треба штовхатись. Хтось володіє гарним стрибком, і тому ти мусиш не поступатись і в цьому.
So players go
А хтось є досить рухливим та швидким, і це також мотивує тебе не відставати.
so fast, you must push him, you must again
Тож, якщо хочеш здобувати по 10 підбирань за гру чи не щоразу, мусиш володіти більшістю цих якостей.
make a stop on him. If you think the center is stronger, you must go a little bit left, right to.
Кажуть, що для легіонера другий сезон в одній команді є найважчим. Владан, судячи зі всього, не шукає легкого шляху.
For sure it's a harder year because I told you last year we was the last, we don't have enough pressure, and we try to beat every team last year with no pressure, nothing.
Сезон справді важчий, оскільки за минулий рік тебе встигли досконало вивчити та знають, як з тобою боротися. Я це добре відчув на собі. Але ти також маєш змогу протидіяти, оскільки в тебе завжди є можливість вдосконалюватися та навчитися чогось нового, що я й роблю.
But this year we have the job, we must be the playoffs to get better position in the league.
Зважаючи на статистику, думаю, це мені непогано вдається.
It's everything harder. We practice harder, we have more.
Минулий сезон Політехніка Галичина завершила на останньому місці в чемпіонаті. Цього року клуб впевнено розташувався у верхній частині турнірки. Звісно, велика заслуга в цьому сербського центрового, котрий повністю зосереджений на успіху команди.
The second thing is basketball.
Баскетбол – це моє друге життя, а це означає, що й Політехніка Галичина – моє друге життя.
So you can say second thing in my hobby is basketball, so I play this second life if I can.
І я готовий битися на майданчику за зелено-білі кольори, поки є сили, а вони в мене є.
So it's same like from Ukrainian guy.
У більшості людей Львів асоціюється із кавою. Але є й інші асоціації, наприклад, з дощем. Кажуть, що дощ у Львові – то така сама звична справа, як і у Лондоні. Можливо, він і підсилює бажання випити філіжанку смачної львівської кави.
What would you like? Mochaccino.
Mochaccino.
For me.
Okay, thank you.
Thank you. Yeah, every time I go with my friends, we have some coffee, maybe tea or something like that.
Я не є експертом у цьому напої та не зможу посперечатись, який сорт кави кращий.
I'm not my friends, we have some coffee, maybe tea or something like that.
Але те, що я полюбляю посмакувати гарною кавою, то правда. І Львів щоразу тішить мене цим.
I'm not like big expert for the coffee, but I like a good taste of coffee.
Завжди шукаю нагоду для того, аби разом з друзями завітати до гарної львівської кав'ярні.
So I can tell that it's one of the best taste I taste in Lvov.
Прогулянка містом та смак кави налаштовують Владана на спогади, котрими доводиться жити легіонеру вдалині від дому.
When my family is here, we always go in that one cafe, we call this Gloria.
Любов до кави у мене від дружини, вона жити без неї не може. А я допоміг їй закохатися у Львів.
Now this cafe, this is my first time here, but I will come here for sure a couple of times more.
Тому ті моменти, коли вона приїздить до мене, насичені коханням одне до одного і до цього чарівного міста.
We like to go there because
Більшість вільного часу ми проводимо в прогулянках Львовом, насолоджуємося його красою.
we have some, in that Gloria they have some that kids for kids to play, and we go there because of kids.
Але 100%, що кожна така прогулянка завершується смаком кави.
They can play, me and my wife can rest.
Владан звик до того, що його родина завжди поруч, як це було в ті часи, коли він грав у Бельгії, Туреччині та минулого сезону у Львові. Але цього року все змінилося. Сімейні обставини розвели їх по різні боки кордону.
First of all,
Перш за все, я вдячний моїй дружині за те, що вона з розумінням ставиться до моєї роботи та пробачає мені те, що я не маю змоги приділяти їй та дітям тієї уваги, на яку вони заслуговують, перебуваючи далеко від них.
me and my wife, we have some, how you call it, we have some, we talk each other, and I tell her this is my job, my professional job.
Я дав їй слово, що по закінченні моєї кар'єри все кардинально зміниться.
I tell her when I finish, until I finish this job in my career, she don't need to do nothing, just to stay home with the kids, take care of the kids.
Моя жінка ідеальна, вона найкраща в світі дружина, та й кращої мами для своїх дітей я б не знайшов. Діти – це те, що викликає у Владана найяскравішу усмішку та водночас найбільший сум в очах.
My two angels. They are my two angels, and my kids, my older kid have a, my older daughter have a, now in June she will have a 5 years, and the young one in August, she will have 4 years.
Двоє моїх янголів. Я неймовірно скучив за дружиною, але як сумую за ними, навряд чи зможу передати словами. У мене дві доньки. Старшій цього літа виповниться 5 років, а молодшій 4. І це саме той момент, коли я дещо жалкую, що обрав свого часу баскетбол, оскільки я не бачу, як ростуть мої діти, а надолужити це неможливо.
They grow up every day, and they so beautiful girls, and I know I will have the problems later on because I'm with the three girls in a house, but it's okay.
Який подарунок я зроблю дітям, коли приїду додому? Напевно, що найбільший подарунок зроблять вони мені, будуть поруч зі мною весь час, а я буду дарувати їм усе те, що вони забажають.
I like that so much now. I cannot.
Спілкування з Владаном залишає враження, що це людина, котра не має розуміння власного «я» на майданчику і поза ним. Його власна філософія життя лише підкреслює це.
My philosophy: live your life and
Моя життєва філософія проста. Живи своє життя з думкою про родину і кожен наступний крок роби для того, щоб їм жилося краще.
try to enjoy in that life. And try to now, because I have a family, try to have.
Тоді в твоїй сім'ї царюватиме любов та спокій.